Мене звати Дар'я. Я починала своє навчання в невеликій сільській школі, і вже тоді я вирішила спробувати себе в різних напрямках. Навчаючись в сільській школі, я навіть не могла уявити, що також стану підтримкою та наставником для інших. Я займалася танцями, співами, писала вірші, також трошки займалася спортом. Завдяки тим людям, які були в школі, вчителям, наставникам, я отримала необхідну підтримку і змогла реалізувати свої подальші мрії. Коли я вступила до університету, навчання не видавалось мені таким легким і безхмарним. Я справді вважала, що багато чого в мене може не вийти, але завдяки підтримці своїх рідних я вирішила ризикнути. Я стала старостою академічної групи в університеті і вирішила, що можу поділитися тією підтримкою, яку мені надавали батьки, зі своїми одногрупниками та університетськими друзями. Виконуючи завдання в університеті, ми проводили дослідження українських визначних політичних діячів сьогодення. Так я дізналася про Ганну Гопко. Тоді вона працювала у Верховній Раді, очолювала в ній комітет зовнішніх справ. Вже через декілька років мене запросили працювати до громадської організації, засновницею якої і була Ганна Гопко. Стежачи за її діяльністю у соціальних мережах, я перш за все була вражена професіоналізмом та прямотою цієї жінки. Згодом, коли я познайомилася з нею особисто, я зрозуміла, що вона зовсім не відрізняється від тієї картинки, якою була на екрані. Така щира, пряма та відкрита. Ці якості я вважала одними із ключових для спеціаліста в моїй сфері і загалом будь-якої сучасної людини. Тому, беручи її до прикладу, я в подальшій своїй діяльності багато чим надихалася саме нею. Ймовірно, несвідомо вона стала моїм наставником, а також прикладом для наслідування. Допомагати іншим, вірити чи бути наставником – це вже є великий внесок у майбутнє країни. Ким би ти не був зараз, пам'ятай, що ти формуєш інших людей, так само, як колись сформували мене.
Змінивши своє життя, ти можеш змінити життя інших. Просто повір у це. Твій досвід може стати для когось прикладом та мотивацією, а ти можеш бути тим самим наставником, який запалює очі інших.